Слава навіки Богу! Людина відкриває часто двері дияволу та бісам в своє життя. Перш за все, видумані боги людиною — це все є біси. Ісус нам дає владу, щоб наступати на всю ворожу силу, на бісів, на диявола, перемагати сатану. І для цього і важливо вже зараз воскреснути духовно, народитися згори. Бо коли в нас живе Господь, то ми можемо перемагати, як Ісус. Він проявив велику любов до нас, що пішов за нас на крест, пішов в пекло та переміг пекло та смерть. Тому коли Ісус живе в нас, то ми так само маємо силу, щоб перемагати нечисті духи. Так само і ми не повинні соромитися, не берегти своєї душі, а полагати її за спасіння інших людей, бо це сама справжня любов. Тому, коли ми йдемо до дерева пізнання та живемо в ілюзіях, то і приходять біси та нечисті духи, це призводить до духовної смерті. Тому сатана не приходить, щоб красти, вбити і погубити. Тоді і приходять біди, прокляття, хвороби і гріхи. Але тільки Ісус дає життя, тільки з Господом буде радість, справжнє щастя та сенс життя. Тому тільки Господь нам дає життя. Ми самі повинні освятитися через Слово Боже та бути світлом та сіллю для цього світу, як і заповідав нам Господь. Для цього вже зараз важливо родитися згори та пропускати через себе хліб насущний. Бо Слово Боже — це є як обоюдоострий меч, яким можемо перемагати всіх бісів. А від слухання Слова Божого в нас буде віра, а коли ми вже живемося від інформації диявола, робимо беззаконня, порушуємо Слово Боже, не пізнаємо Бога, не працюємо зі своїм серцем, то це вже віра бісівська, яка і приводить в пекло та вічні муки. Тому тільки єдиним Богом створений весь цей всесвіт. Господь створив нас, щоб ми були з чистим серцем, з чистим разумом, щоб хранили в своєму разумі Господа та чистоту. Амінь. Нехай Господь вас береже.